Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність» і представляємо вашій увазі трьохкімнатну квартиру, мікрорайон Каскад, вулиця Миколайчука, знаходиться на дев'ятому поверсі. Це я вам показую першу житлову кімнату. Загальна площа квартири шістдесят два метри квадратних. Це є вхід в квартиру. Такий передпокій. Бачимо, вбудована шафа купе. Це перша житлова кімната. Показую вам ще дві кімнати. Планування стандартне в цих будинках. Це є спальня кімната. Квартира є двохстороння. Тут такий засклений балкон. І ще одна житлова кімната. Тут також є балкон, але він є не засклений. Санвузол роздільний, ванна кімната і туалет. Туалет, бойлер, тому що в квартирі централізоване опалення. І показую ще вам кухню. Тут кладова і кухня. Отже, продається трьохкімнатна квартира, мікрорайон Каскад, вулиця Миколайчука, шістдесят два метри квадратних. Кого цікавить, звертайтесь. З вами було агентство нерухомості «Стабільність».